Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І ми продовжуємо з вами нашу новорічну серію уроків. Пропоную сьогодні намалювати пряничного будиночка. Ми ще з вами його не малювали, але це дуже цікавий такий об'єкт для малювання. Це буде дуже просто, вийде в кожного з вас, не треба перейматися через це. Дивіться, я підготувала папір, олівець, резиночку, точилочку та набір фломастерів. Буду сьогодні працювати ось такими фломастерами. Ви можете працювати фломастерами, якщо бажаєте, кольоровими олівцями, гуашшю, аквареллю, крейдою, хто чим бажає. Можна працювати будь-яким матеріалом. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на мій канал, коментуйте мені, надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Також ставайте спонсорами каналу і малюйте ще більше. Лише за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх ексклюзивних уроків. А ми з вами переходимо до малювання. Отже, будиночок. Як його намалювати? Нам треба розташувати аркуш паперу ось так горизонтально. Будиночок буде розташований ось тут по центру. Дуже просто. Візьміть простий олівець і намалюємо ось таку форму, схожу на дах. Так. І так само вниз опустіть. Це буде дах нашого будиночка. Далі треба намалювати ось такі частини з одного боку і з іншого. Тепер нам треба опустити лінію вниз, але не ось, не ось таку, не пряму, таку вертикальну, а трошечки під кутом таким невеличким. Ось так. І тут так само з'єднати. Тепер ми намалюємо такий димохід. Намалюємо двері, намалюємо вікна.
Намалюємо таке так зване слухове вікно. Воно буде у нас у формі серця. Тепер ми намалюємо ручку на дверях і намалюємо ці перекладини у наших вікнах, щоб були у нас справжні віконечка. Такий один квадратик і інший. Далі ми намалюємо, тут сніг в нас лежить на даху, тому будуть ось такі, ось такої форми лінія йти, це сніг лежить в нашому пряничному будиночку. Хто вже їв пряничного будиночка, напишіть мені в коментарях, а може ви самі навіть його робили. Дуже цікаво буде почитати. Тут також намалюємо сніг. І намалюємо ще біля хатинки цієї у нас будуть ці відомі кенді-кенси. Хто вже їх куштував, напишіть мені в коментарях. Це такі цукерки з карамелі. Вони йдуть в таку смужку червоно-білу. Їх ще можна чіпляти на ялинку. Ось так. Це наша схематична робота нашого будиночка. Виглядає вона ось так. Тепер мені треба взяти, у мене є така резиночка, олівець, і стерти зайве. Ось це нам не потрібно. Десь в мене ще був цікавий такий. А, ось вона, бачите, є ось така резиночка від бренду Кохінор Ера. Це такий тонка, тонкий ластик, ластик в олівці. Він чим цікавий, що ось такою резинкою великою ви тут не зможете стерти. Бачите, почнете стирати і все зітрете. А маленьким таким ластиком можна ось такі маленькі речі затирати. Я його дуже полюбляю для тонкої якоїсь роботи, особливо коли ми працюємо з аквареллю, чимось таким. Так ось, переходимо тепер до розфарбовування. Це в нас пряниковий будиночок. Отже, колір в нього який має бути? Як у пряника. Давайте будемо дивитися, які в мене є кольори, які можна використати схожими на Прянички. Ну, ось і все. Це всі кольори. Мені здається, що оцей найбільше схожий на е, тісто, коли ми щось випікаємо, тому будемо ним зафарбовувати. Бачите, така робота тут. Можемо фарбувати ось так, дуже щільно. Ми з вами проходили вже види а, заштриховування, що можна не тільки ось таким чином це робити. Можна по-різному накладати, можна і ось так ось робити. Бачите, в залежності від того, який ви хочете отримати результат. Ми зараз хочемо, щоб було просто рівномірно в нас трошки, тому будемо працювати фломастером ось так, дивіться, один біля одного, один біля одного. Це вчить нас і організовує, і ми працюємо з нашою моторикою, коли в наші ручки роблять те, що нам потрібно. Бачите? Один біля одного, ось так. Так само ми можемо і змішувати тут кольори навіть одразу на папері, якщо візьмемо інші відтінки і будемо ними теж працювати. Але я хочу це зображення зробити пласким, тут не буде ніяких тіней, ніяких переходів. Це таке плоске зображення, ілюстрація. До речі, хто захоче, зможе з серії наших новорічних уроків зробити собі стікери. Пам'ятаєте, як ми робили стікери в минулому році, на інші свята? Це дуже просто. Туди можна а, в стікерах зробити, давайте подумаємо, що можна туди додати. По-перше, пряниковий будиночок. По-друге, ельфа, Діда Мороза, сніговика, а, пінгвінчика, наприклад, ще можна додати, білого ведмедя, ялинку. Що ще? Цього чоловічка з пряника, Gingerbread Man, який називається, оленя, ялинкову прикрасу якусь, якусь кульку, наприклад. А, мішечок з подарунками червоний. Вже бачите, скільки в нас є ідей для стікерів.
До речі, ви, якщо забажаєте їх зробити, а якщо багато хто прокоментує, напише мені, що хоче зробити стікери, я їх зроблю разом з вами, проведу такий урок напередодні свята, і ми зробимо такі стікери прикольні. Ними можна буде прикрасити щось, якісь подарунки, наприклад, наклеїти зверху на коробці, який ви для своїх рідних та близьких підготуєте. І пишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ще ви б хотіли навчитись малювати, якою технікою ви б хотіли навчитись малювати. Я все читаю, буду е, брати до уваги і записувати такі уроки. Бо мені хочеться, щоб вам було цікаво, по-перше, і корисно, щоб ви розвивали свої навички. Ви вже і так в мене дуже е, далеко пішли, я дивлюся по малюнкам, ви просто молодці в мене. Дуже талановиті дітки. Сподіваюсь, що в мене найближчим часом вийде все ж таки організувати конкурс дитячого малюнку, про який я вам розповідала, і у вас буде змога е, показати ваші здібності і іншим. Дивіться, ось так ми десь заштрихували, зафарбували, ще ось тут всередині. Найголовніше тут не поспішати, нікуди не треба поспішати. Просто працюйте в своєму ритмі, в своїй швидкості, яка у вас є. Якщо ви, наприклад, не встигаєте за тим, як я зафарбовую, працюєте трошки повільніше, ви можете поставити відео на паузу, дофарбувати собі спокійнесенько, і потім ввімкнути і продовжити далі. Тепер нам потрібно взяти зелений, мені хочеться ось такий зелений взяти. І ось тут всередині додати зелене таке серце зробити. А біленьке це в нас крем. Ви ж любите цей крем такий солодкий. І наші цукерки, вони в нас вже ж червоно-білі. Через одну ділянку ми зафарбовуємо червоним, а білий лишаємо у нас. Білий колір – це наш папір.
Хто вже їв такі кендікенці, напишіть в коментарях. Я буду знати, хто у нас полюбляє цукерочки. Їх багато не можна їсти, бо вони ж цукрові. Багато цукру ми не їмо. А тепер, дивіться, ми основне з вами вже зробили. Тепер нам хочеться що зробити? Взяти контур. Це може бути у вас. А, а ні, ще у нас ось тут ми не зробили ось цей димохід. Щоб зробити наше зображення більш виразним, ми будемо використовувати контур. Це може бути простий чорний фломастер. Я покажу на прикладі фломастера. Але це може бути і маркер, це може бути і чорна ручка капілярна. Що у вас є? Дивіться, ми просто беремо, ми зараз не все будемо зафарбовувати, а просто спочатку підемо по контуру самого зображення. Бачите? Це робити не обов'язково, як я вже казала. Це за бажанням, але це додає такої виразності вашому зображенню, робить його більш яскравим. І можемо, хто хоче, додати і ось тут трошечки. Це не обов'язково вже ж. І воно може бути не повністю. Тут десь підвели, ось так, тут десь під, під, додали ці лінії, десь ні. Хочете, можете повністю їх обвести, тоді буде це взагалі виглядати, а, як стікери ми робили. Я вам показую такий варіант, а ви вже зробите, як вам захочеться. Оп. Оп. Ось так. Ось такий у нас пряниковий будиночок з вами вийшло. Сподіваюся, що вам сподобалось таке просте малювання. Дуже просте і зрозуміле. І найголовніше, дуже святкове. Тому дякую вам за перегляд. На сьогодні це все. І чекатиму вас на наступному уроці. Па-па!